І всім hello! З вами я, Kalyna. Ми граємо Minecraft Dungeons. Я вам у цьому відео покажу, як, ну, не як, а будемо проходити оцього боса. Ой, не у того. <laughs> Не у цього. Що тут у нього тут є таке? Ну, ладно. Ми його попробуємо пройти. І все. <laughs> Ну, ладно. Ми попробуємо вбити древнього. Мені треба саму погану штуку знайти. Ото вона, мабуть. А ні, оце вона. Давайте. Оце. Попробуємо старовинного вбити. Самий поганий артефакт треба. Ну, це самий поганий, ну, поганенький. Оце, надіюсь, воно зійде. Е-е. Ладно, давайте меч. Ладно, давайте. Це вже сильно. Ладно, давайте ні. дев'яносто дев'ять, нормально. Оце. На. Давайте, може. Оце. А! Та що воно? Чого? Давайте це. Ага. Це точно не буду. Це. Хоча мені якось тут дуже шкода. Так, це ще більше шкода. То все ж таки ми будемо древнього одного вбивати. Дайте один. Щоб древний не вбив. Ой, старовинний, вибачаюсь. Так.
Ми можемо жертвувати своєю зброєю. Йдемо. Може, тут гуляли колись. Можна так виразитися. Це один у нас такий колчан мучення. Ну ладно. Нам треба ще якесь, я думаю, ще щось взяти. Що це таке за звуки? Хай, давайте ще оце. Так. Нам просто банально треба знайти оту ячейку з древнім. Ми лише на них сьогодні охотимося. Не на яких іще інших. Золото. Ага. То й, звісно ж, навіть із-за того, що ззаді щита ж не було, він не помер. Мені подобається, що маяк, коли у вас вже навіть чуть-чуть є душа, то він все рівно включається. Ну, не можна користуватися. Мені не шкода було перестрілу, якщо що. Зразу говорю. А, уже можна колчан мучення? Ну ладно. Нам треба знайти. Постійно карту відкриваю, щоб охолодження на ньому. Щоб краще знаходити. Ну, щоб не пропустити ту штучку забув. Ну, вхід кудись. Плюс у нас ще буде вона хилить лучезарність. І в мене дуже класна зброя, так? Ой! Тут бик прибіг. <laughs> З якого свиня? А, все, я знаю. Вони того розорителя зробили зі свині. Все, я все зрозумів. І мародера, який помер, походу. Ну, або його вбили. Не, не ой, не дуже звучить. Я забув, як це рівень називається. Базальтові дельти. Хоча ні, це так називається в оригінальному Майнкрафті, взагалі ні. Тут не так. Що тут повар забув?
Угу. Біжим, біжим, біжим. Я не використовую інші артефакти, бо я їх для старовинного приберіг. Давайте туди підемо. Ого, тут проходів. Я не люблю рівні, де багато таких типу проходів. Я не думаю, що тут а, він буде. Як мінімум скриня буде. Відстань, хлопчику. Ще одну скриню відкрив. Чу? По відчуттям уже сто. Коротше, там нічого немає. Якщо там нічого немає, то біжимо туди. До речі, я дуже дякую тим, хто написав коментарі під відео. Я забув людину, яка сказала, що робила торти, ну навіть не грала в ту ігру. Ну, Minecraft Dungeons, ну, або звичайний Майнкрафт, ну ладно. Хоч подивився, написали. Як і блогер доволі популярний, який написав Гаст. А, я з першого разу був. То не Гаст, ну все рівно. Який написав, що продовжують далі і таке. Я навіть не знав про цю ігру. Дякую тому популярному блогеру. І ще комусь там, який, яка торти пече. О! Цю локацію, цю локацію я знаю. І мої підписники теж, я думаю. А ми зможемо. Взагалі то я мав допр... дострибнути туди. Так, тут проходу немає. Ну да. Все, я назад. Ну ладно. Чому у нас портали? А, я хотів сказати, чому у нас портали туди-сюди переміщують, а не ще якось там. Ну, портали в Незер. Потім я зрозумів, ми ж тільки що були в Незері, тепер ми якось там прийшли туди. Це по логіці. Що ви тут забули, хлопці? Пустелі. Добрий вечір. Я вас накликав. Надіюсь, із-за того, що в мене дуже слабкий рівень складності, Із-за того воно не. Ну, коротше, я думаю, надіюсь, що... Що, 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 що. Що старовинний буде. Тому що в мене та низький рівень складності. Це вам, якщо що. Дивіться, який. Якийсь міні-бос. Це теж тут. О, нарешті ми щось древній. Як... А там що? Ай, типу, можу сюди втекти. З Богом. Як кажуть. Клики якісь. А, вони там! Якогось убив. Якогось убив. Якогось убив. Якогось убив. Якогось убив. Якогось убив. Хто це? А. Я убив того древнього. Тільки прикол в тому, що яка, який рівень складності, такий рес там дають. Це було на вищому вже. Капець, я, по-моєму, з двох ударів вбив. Давайте ще якогось пошукаємо. З древніх. Ой, древні. Старовинні. Нарешті. А звідти ми, здається, прийшли, ну так. Все, ми вбили старовину. Ну ми ще якось там пошукаємо. Ну, заодно охоту пограємо. Треба було мені сильніший рівень складності ставити, а то щось дуже слабе. двадцять чотири. Це двадцять чотири, я думаю, багато буде оцих порталів. Не двадцять чотири, звісно, ну. Капець, я два рази мені дісталася регенка. Дивіться, який тут баг, до речі. Я не думав, що воно настільки такий буде баг. Що воно навіть не викидує.
Ге. Дивно. Ладно, хай буде. Взагалі це погано, що такий баг існує, ну ладно. А, у мене оця зброя, блін, точно. Я думав, у мене взагалі перестріла. О, це виграш. Все ж таки, це ми самі мало скринь залутали. Давайте ще раз на нього підемо. До речі, я пробував боса вбити з першого удару. У мене так і не вийшло. Ну, щоб відео зняти вам. Класно, що воно міняється. Це під раз треба. Я щось задивився. А, яка там була зброя? А ми ж не померли, куди її діли? Ладно. А куди ми її? Куди його діли? Та на що мені той? Це фігня. Ми зброю забрали, блін. Все, я на вас обідався. Ладно, я попробую вам показати деякий кое-який баг на рівні з коровами. До речі, я не очікував, що така там буде активність. А, я згадав! А, нік коментатора, ще популярного блогера. Додік, Бодік, Джодік, здається, так щось. Якщо я не так вимовив, вибач мене в коментарях. Я не пам'ятаю. Чому воно так дивно? Давайте, нам треба лами набрати. А ні, ще оце краще. Ой. Нам треба тепер швидко сюди піти. <clears throat> І попробую той баг провернути.
В одному з роликів я все ж таки скажу, як, як колись можна було вбити їх. Ну тепер не можна. О, така вівця попалась. Ну, з першого разу босів. Я покажу вам, можна сказати, як баг, то не знаю. Що це випало? Це то місце, де я хочу. Не баг, звісно, показати, но прикольну фішку. Не знаю. Прикольно, що вони вибухають, тільки воно із-за цього ж вони розлітаються в різні сторони. Я не знаю, де та штука прикольна, ну ладно. Все рівно я не для неї сюди прийшов, не до неї. Лама жива? Лама жива. Лама вже стріляє в когось. Ага. Ой, які ми молодці, прийти туди, нам туди треба. На що зараз б'ють. сто один. Ой, сто дванадцять. Ой, сто вісімнадцять здоров'я. сто одинадцять, сто дванадцять. Заліз сто вісімнадцять. Здоров'я в нас. Ой, здоров'я. Я маю на увазі в броні. Нам обов'язково треба ці моби. Вівця б краще б зелене було. Блін, вони інші не спавняться. Декілька трави просто треба. Сюди можна запаркурити, прикол. Так, швидко пройдемо. Дивно вийшло, що я для цього, можна сказати, проходження тоді минулого разу цілий ролик зробив. Ну ладно. Хай так буде. Видаляти, звісно, я його ж не буду. І ще як воно так залетіло, що завдяки ньому плюс три підписника. Дякую вам дуже, блін. До речі, знаєте, про що я мрію, особливо на, ну, на Ютубі, про, про тисячу підписників. По-перше, просто, а по-друге, мені монетизацію тоді включать. Хе-хе. Ага, я снайпер. Ну, я думаю, так кожен хоче. Зрозуміли, тиктокери? Переходьте на Ютуб. Вам швидше монетизацію включать, ніж на своєму тиктоку.
Дивіться, е, прикол. А, до речі, ні, перед приколом я вам скажу штуку. Ви, може вийти Space Wood ігра. Ну це зашифроване. Насправді вона по-іншому, я думаю, буде називатися. Ну це кажуть, що це може бути Minecraft Dungeons два. Дивно звучить, але все рівно. Вже зробили типу, які будуть скріншоти, але я думаю, вони неправдиві, ну все рівно. Нам треба привести його сюди. До нас. Щоб він підійшов. Іди сюди, дяденька. Супер! Ну підійди сюди. Дякую дуже за свої штучки. Ну підійди ти, будь ласка, сюди. Я хочу про тебе баг показати. А ти не йдеш. Що тут? Тут все червоне, що як же зараз помру. Треба, щоб він підійшов. Не корівки, а він сам. Во-во-во! Що ще ближе? Він має ще ближче підійти. Сюди десь. Зараз покажу. Ой, во. Во-во-во. Во! Блін, ні, не працює щось. Якщо shift зажати. Ні. Він має вплотну підійти до тої стінки. Во-во-во! Во, дивіться. Він нам не урону не наносить. А ми його до легкотня вбиваємо. Ще якщо цих заспавнити. Бачите, від де уроду де досить. Може, ще так зробити? Ого, сильно воно. Все, що там випало то? Що я бачу? Грибочок і. Ага. Зліта поганка, рів до сто або сорок. Дивно якась. сто або сорок дають. Вже б дев'яносто або сто, або вісімдесят. Це дуже було мале число сорок. А я й не спавнив, до речі. Дивно. До речі, тут така сама, як. Ну, штука, як в тиквених пастбищах. Ой, в архіприюті, коли ви приходите на корабель. До речі, на Пишіть в коментарях. Давайте дещо провіримо. О, напишіть в коментарях, про що мені зняти відео. Якщо, якщо там буде один коментар, де написано, про що мені зняти відео, я зніму про то, якщо то буде щось нормальне. Що тут таке, типу, така штучка, я не розумію. Що то вівця дає взагалі? Оця. Зелена, то ясно, вона. Ой, як дамаже. Може, то сили додає. Собака. А, до речі, я про жарт забув сказати. Жарт такий. Я по приколу так буду. Ну, ладно. Жарт такий. Якщо в Майнкрафті, ну, або в реальному житті, приліпити на на-на-на, якщо приліпити, ну, або поставити в Майнкрафті кнопку на обсидь, ой, на вуголь, ну, блок вугля, то буде активований вуголь. Ой, і натиснути туди, то буде активований вуголь. Ту... Ту-ду-ду-тут. Сміхота от е, Kalyna. <laughs> То Джеб. А, ось Джеб, дивіться. А інших я не знаю. Це Маркус Персон чи що? Ну, жартую. Дивіться, як можна, до речі, зробити. Тільки я дещо хочу на рівні швидко провірити. Давайте в кактусах. Чи ні? Давайте в кріперах. Тільки я максимальну важкість взяв. Ну ладно, нічого страшного. Я дещо хочу перевірити. Швидше, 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 швидше. Дивіться. У нас є така штука, зараз відійдемо. Як вернутися в головний пункт. Супер! Мені дві одинакових дали. Дякую дуже. Ну, коротше. От, оце воно. І воно, що мене зараз табір перекине? Чи що буде зараз? Я можу бити? Блін, ще раз.
А що воно? Уже одну вівцю вбили, супер. А чому воно? Во! Гелікоптер, гелікоптер. Що зараз буде? Та воно запустить мене. А, і воно мене сюди просто терно. Ладно. Ой. Е... З вами я був Kalyna. Ми грали в Minecraft Dungeons. Чому тут білі очі, як в Херобрина? Ладно. І я вам... Ми пройшли одного древнього. Старовинного. Вибачте. І ми... А я вам баг показав. Всім бувайте. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І напишіть якусь тему для ролика. Тільки щоб було нормально. Якщо буде декілька коментарів з темою для ролика, ну, для відео, то я виберу найкраще. Або тільки залишаться інші. Я в інших відео зроблю. Всім бувайте! Слава Україні!